Топові продукти для твого автомобіля цієї осені. Давайте розбиратись. Топова мультимедіа з камерами 360 як must-have для сучасного автомобіля. Зручна парковка, якісний звук, можливість розширення в будь-яку сторону. Наступним кроком після покращення магнітоли, звичайно, це шумоізоляція автомобіля для того, щоб відчувати себе комфортно в автомобілі, а також щоб підготувати автомобіль до покращення звуку. Мінімальна шумоізоляція дверей вже дозволить вам покращити звук штатної системи або підготуватися до апгрейду більш сучасної звукової системи навіть з цифровим процесором. Для емоцій водія та пасажирів встановлюємо ambient підсвітку для того, щоб не тільки був звук красивий, але ще й салон радував свого власника. Тому встановлюємо практично кожний автомобіль, підбираємо індивідуально та реалізуємо і такі проекти. Осінь — це стандартна пора, коли водії покращують своє світло фар. Якщо у вас галоген, у вас світла немає. Якщо у вас ксенон, перевірте, чи він не вигорів. Приїжджайте на нас на безкоштовну консультацію, порівняємо світло ваших фар і те, що ми можемо зробити. Для того, щоб захистити себе в дорозі, радимо встановлювати обов'язково реєстратор, обов'язково з послугою адвокат, щоб захистити себе та своїх близьких і свою відповідальність. Апгрейд улюбленого автомобіля потребує і захисту. Сьогодні охоронні системи — це не тільки безпека, це не тільки захист, а й опції комфорту. Відстеження автомобіля, автозапуск, багато опцій, які можна реалізувати додатково, які ми обговорюємо з кожним власником окремо. А також, звичайно, в першу чергу це безпека, безпека вашого майна, на яке ви заробляли кошти і яке потребує захисту. Тому звертайтесь в компанію Agent Car Security, підберемо обладнання для вашого автомобіля, встановимо та надамо гарантію.